Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Бородав Капелюсі, з вами я, Микола, і я вже почав грати в нову пошту, чи не нову пошту. Купив отут оцю штуку нову і забув ввімкнути запис. Буває. Що поробиш? Да. Навіть буває часто, я б сказав. Я ставлю звичайні сюди, а швидкі і fragile поки що ставлю туди. Просто тому, що я думаю, їх буде дуже небагато. От. І щоб достав. Хоча, в принципі. Ладно, буду всі швидкі ставити туди. Стандартна собі посилочка, звичайно. Нікуди не спішиш взагалі. Я подумав, що я не буду аж так сильно спішити, як в тій серії. Ну, типу, буду так швиденько, але не аж так прямо летіть. Бо, ну, а сенс? Я зароблю там на тих стільки там. Ну, може це і буде і нормальна сума, але я не хочу гратися. Все, магазинчик зачинився, але зміну закінчувати я не буду, бо в мене ще купа роботи. В смислі, ти не бачиш close, ти, мужик? Мужик! <laughs> Хорош. Ну як хорош, не встиг. Блін, погано. Це виходить, що я трошки повільно працював, мабуть. Значить, нема середніх, великих тейпів і лейбів. Секунду. А що в мене тут? От я сказав нема, да? А я забув, що в мене тут ще щось є. От я просто про це забув. Я хочу подивитись, скільки ти забереш. Ну, все забереш, правильно? Да. Та поки нам цього мужика вистачає. О, тоді закінчуємо цю зміну. Натискаємо Enter. Плюс 128 баксів. Ну да, ну да. Ну, ми трохи витратили, трохи заробили. Ну, типу, все нормально. О! Де? Так, можна призначити цих чувачків на пакування, на носіння, що вони будуть переносити, на доставляння. А, ну, типу, відвозення. Він буде відвозити доставку на своєму автомобілі. Так, кожен має level скіла для кожної ролі і більш досвідчені в певних завданнях. Після найму можна змінювати роль в будь-який час, от, використовуючи планшет. Вони можуть отримувати досвід в їхній ну, ролі протягом певного часу і працювати швидше і ефективніше. Ітан Картер. <laughs> Стандартний такий. Касир. Подивимось, наскільки він швидко буде працювати.
Він повільний, як зараза, але він буде тренуватися, типу, ставати швидше. Чуєш, мужик, а це яка? <laughs> Зрозумів, на цій пишеться на посилці. Зрозумів. Все, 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 все. Без питань взагалі. Можна купити щось. А ну, що можна купити? Сплатити рахунок. Ну, сплати. <laughs> Cargo bike. А для чого? А смисл? Типу, я можу не платити за доставку? Ну, щоб купити оту штуку, оту машину, мені потрібно півтори. Мені треба півтори штуки. Блін, щось немає швидких посилок. Або він щось робить не так, або я щось не так розумію, або їх реально нема. Блін, ну непогано він працює. Ну, типу, не так швидко, як я, звісно. Але то ж я. <laughs> Гарно працюєш, мене все влаштовує поки що. Оце я заберу сюди, а оце покладу сюди. Так. О, нормас. Да? Так, все, тоді ми закінчимо день. Давай. Це у нас Enter. Що? Подивимось, що буде завтра. 163 бакси. Ой, я не подивився цей зріз. А, 3618, да. А, ти робиш! Та ти красава. Чуєш? Ну він все за мене робить прям. Мені подобається. А ми поки можемо подумати, подбати про важливіші справи. Ми з ним на пару нормально так пашемо. Правда, довго він зараза ходить. Коротше, хочуть вони, щоб ми купили. Я би, наприклад, назбирав би зразу на машину, але нехай. Нехай. Ну, це типу є бай. <laughs> Це назва. Це така назва. Чуєш, а ти можеш в темноті працювати? Я так не хочу тобі отут світло вмикати. Це так дорого. Не буду. <laughs> Я не буду світло вмикати. Ні. Давай заробляй бабло. Нема поки сенсу DeliverX, тому що він нічого не заробив. Я би купив ще один counter і, наприклад, просто він би мені допомагав трохи прискорити процес. Але я не хочу тепер взагалі за ними працювати. <laughs> Хай самі працюють. Чуєш, може ти трошки швидше будеш ходити, ні вже? Ти мав би якби трошки вже прокачатись. <gasps> Я забув. Ладно, зараз викличемо. Зараз викличемо.
Так, тоді ти працюй, починай одразу ж, а я викличу поки доставку і буду носити. Блін, прикольно ти носиш, чувак. А на чому ти несеш, якщо в тебе руки... Ладно, не будемо за це питання зацеплятись. Я сподіваюся, що за цей день він мені не заробляє достатньо грошей, щоб я міг купити машину. О, прекрасно, все, купуємо одразу ж. Да? Ну, чого, подивимось, що це. Car Trader. Ну, що, не можна купити? О, ви купили delivery машинку. Тепер можна почати отримувати не тільки, да, а також за доставки протягом всього, ну, по всьому місту. Використовуй, щоб доставляти ці посилки до різних локацій в місті. Замість того, щоб купувати контрактор, платити контракторам, ти тепер можеш транспортувати сам. Будь обережний в трафіку, твоя... Ага, може пошкодитися і ще й треба за бензином слідкувати. Блін, оце цікаво. Мій автомобіль ось. <laughs> Таке чудо прикольне, ну. Ну, блін, а мені не вигідніше платити за доставку. Ну, типу, механіка, чисто раді механіки, подивитись механіку просто. Подивимося, але мені здається, що... Да. Ну, давай. Що? Під'їдемо. А як вилізти? А, найф. А, давай. Так. Ти можеш... Блін. Давай від'їдемо. Та вилазь. Чувак, ти ж тут побудеш, поки я покатаюсь. Я хочу попробувати. Ні, закрий. А, ну, закрий просто, да. Так, що ви хочете мені сказати? Ну, я не бачу, щоб поки що копи мені щось робили, якщо чесно. А, магазин. Так, магазин товарів, які <laughs> не можна вживати. Де доставка? Куди мені доставляти?
А, мене. Чекай! Ну не робити цього, ну. О, я, до речі, прозорий. Блін. А вони прям поліція буде зупиняти, ні? Я просто не знаю. <laughs> Керування, до речі, не таке вже й погане. Я думав, буде гірше. Це по одній посилочці це возить треба буде, да? Чи ні? А, ні. Чисто до DeliverX. Ну? Так, відчиняй. Да. Лайно. О, нормально. А, ну тобто і все, да? Блін, а тут прям все, знаєте, по правилам можна ганяти. Ну я не хочу. Це буде дуже довго і невиправдано, мені здається. Ні, ну це було весело, але отак постійно кататись я би не став, мабуть. Мужик, ми тобі зараз перезаповнимо все. О, чудово, вони нарешті закінчились. Мене так бісило, що воно лежить так незручно. Фу. Так, щось ми трохи в мінусі. <laughs> Не подобається цей мінус. Давай компенсуй його, будь ласка. Машинка непогана, машинка цікава. Давай, вилазь з машини. Я, блін, на цю F. Як воно? Як F пов'язано з цим всім? Ого, оце кататись тут мені зараз прийдеться. Це було тільки що небезпечно, до речі. Так не треба робити. І отак теж. А копам байдуже, ні? Блін, який GTA, знаєш таке? І що, мені треба вийти звідси? Ну виходь, як вийти? F. Я забув. Мій vehicle буде трошки демеджний, мені здається. А 1500 баксів вони на дорозі не валяються. Я хоч почну від цього більше заробляти, чи навпаки? Нормально навалює.
І що, що? Ну. І. На. Ой. <laughs> Ну вибач, ти стояла біля машини. Ой, ти неадекватна. Я теж. Блін, я весь день цією фігньою займався. Мені там посилок назбиралось. Мені геть зовсім не подобається це все. Ну, типу, ні, це весело, але цим постійно займатись дуже багато тут мороки, ні? Так, це оця. Де? Ось. І оця. Ні, ну автор прям постарався. Дивіться, стільки прикольних фіч. Класно ж. Ой-ой-ой, бензин. Стоп. Тихо, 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 тихо. Бензин це треба, да. А, давай. Весь, да? Залив до повного. Молодець. Так, що тут? Нема нікого? Зеркал, в принципі, наче як немає. Так, а тут магазин. Супермаркет. Давай, обженемо, обженемо, обженемо. Да, підрізали. <laughs> Так робити не можна. <laughs> Ну, але це тут можна. Нам можна все. Я за день буквально сьогодні накатався, мені вже набридло оця доставка. Ну, не знаю, може заїхати. Давайте заїдемо. Де? Де там ремонтуватись? Тут? Подивимось, хоч як це відбувається взагалі. Ну, мабуть, отут. Repair 50. Ага, ого. Нормально. Так а що ж це за шоп такий? Це що воно мені дає? Для чого взагалі його позначати? Блін, моя парковка, стою як хочу, а я все одно стараюсь. Весь день прокатався, просто не поняв тільки що. Я...
Ой, respawn. Закінчити день. Ага, закінчить день, да. У мене це... Ну я не буду закінчувати день, чувак. Можеш навіть не сподіватися. Можеш тут поспати в магазині. Поки я це все не відвезу, я день не закінчу. Я маю заробити кучу бабла. Так, я більш-менш уже розумію механіку цієї машини. Головне, щоб після цих слів не було, да, таких ситуацій. Нормально, блін. Нічого, <laughs> після ігор в мафію і в гіташку. Ну, тут більше, по-моєму, на мафію 2 похоже керування. Реально не видно, я не можу в зеркала дивитися, нічого взагалі не видно в цій машині. Я думаю, що вони не будуть так швидко доставляти, як я, да? І це взагалі в них буде забирати півдня, по ідеї. Точніше, в смислі півдня. Я це цілий день роблю. <laughs> В них це буде займати по 3 дня, мабуть. В кращому випадку. Але хто ж зна. Може, вони класні воділи. Ну, давай доставимо, ну що мені. Давай доставимо. Ні, але це не зовсім, мабуть, правильно, типу, бензину багато витрачу. З максимальною економією бензину. Прикольно, що тут нема такого ж, типу, більше ти газуєш і більше витрачається бензину. Можна просто швидко так їхати, я кнопку газу взагалі не пускаю. Доволі неважко керувати. Ну що це? Як я їх не побачив, блін? Ні, я вже не буду їх доставляти зараз. Почекай трошки, друже, я хочу оце от поклацати зараз. Ні, в першу чергу ми точно працівника, тому що це ж можна здуріти просто. З ума зійти, розумієте? З розуму. Так, мені треба середні. Середні закінчились. Да, мабуть, будемо закінчувати цю серію. Отакий у нас мужик, отакі у нас ще тут посилки. Давайте, мабуть, наостанок їх типу доставимо, щоб вони у нас тут не валялись, да? Щоб потім не забути про них. О, то хай він попрацює трохи, давайте. Чи ні? Ні, нехай не працює все. Будемо закінчувати серію, бо я вже втомився. <laughs> Набридло. Тому, народ, всім дуже дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою, як найкращого дня, як найкращих пригод у вашому житті. Донатьте на ЗСУ, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім всього найкращого, всім па-па.